А це вона.
О, ще пара штук.
Білоріця ганяла.
Ну, це, це зразу це гімалайці. Це є зелене. Полонина далі, так?
Далі.
А що таке полонина?
Ну, то це теж полонина, просто це не та полонина, до якої ми йшли.
Це ще вище там є. А то вже нема сенсу йти, то і так звідси видно. Вон, бачиш, дивись. Отам, де хмари на самій вершині.
Я не знаю, чи це піп Іван.
Там горбик такий є гострий, бачиш?
Mm.
Я не впевнена, що це він, але можливо.
Ото, ото як, як бородавка, то якраз обсерваторія ця. Диви, моцно.
І тепер рукою то візьми.
І...
Все, ми прийшли вже, так?
Ні, що не
Страшне.
Нас заберуть вертольот. Визивай вертольот.
Тебе волосся якийсь жук.
Давай.
Начин.
То можна вшинутися в ту хату. Зробити там дебош, закинути петарду, вигнати всіх вівчарів.
Так, ми вижили там.
Це арніка. Патлата квіточка.
Це жовта?
Так.
А вона тут всюди.
Не всюди, її дуже мало. Наприклад, на цій горі тільки. Може, ти вже яку футболку міняєш?
Я міняю ту саму, що я поміняв, міняю і назад.
Як з собою взяв?
Вона висихає.
Зараз подивись. Такої немає.
Ти і це бачила? Хлопчик.
Такої немає в Франику. Що, наша вона зараз писала ногами.
Е, ще десять кілометрів, файно так собі пройтися. Це так, щоб впасти і пузо собі подерти до цього.
Ну, ні, ще ліпше, дивися, дивися, покажу ситуацію.
На шию.
Падаєш, ти говориш,
<laughs> Це точно. Я обходився, бо там ненадійно.
Стрьомно.
Цей гребінь ненадійний.
Пенсію стрьомно.
Надійний. Можна ще скакати там.
Не, так.
Дивися, коріння тримає його.
Ну так, але все одно. Може нога піти поза коріння.
Поки є дерево, буде гребінь.
Воно сухе, то треба враховувати. Ух, то там взагалі скелі, подивися, там вище.
Ага.
Моцно, там можна буде видертися на одну з них.
Це не драпочі там зразу.
О, і знов, то тут кажуть, що дурно несем воду, розумієш?
Але хто це робить? І драпочі це ж зробив.
Вона добра тут, розумієш? Вода смачна.
Дивися, що лізе, бачиш? Дивися.
Молокок.
Молоко лізе, бачиш?
Це з хвостиком, напевно.
Ну. Він спускається по тому, а ми його п'ємо.
Чекай, бо ми там не будемо знати, куди звертати потім.
Ідемо. Так, так воно і є, виходить більше.
Вся вода, яка спожита організмом, вся виходить через піт. Нирки.
А не ті кристалізують.
Та, а в нирках відкладається сіль.
Такими кристалами, такими ал- алмазними, що прорізають все, коли йдуть.
Зразу камінь. Хтось ялинку зрізав. Сволоч якась.
Це до, до, цієї, до цього каменя ми йдемо?
Та.
Чи ще далі?
Дальше. Там.
Наліво, так? А від каменя це далеко?
Ні, вже недалеко. Сьогодні ми йдемо туди нагору. Там нема. Дуже мало видно.
До гори ще кілометрів три. А може і п'ять. Чорногірський хребет. Дуже близько. Подекуди латки снігу. Ми поки що спускаємося вниз, але далі буде важкий підйом вверх. Це буде дві тисячі метрів. Гора, яка наполовину закрита хмарами. Тут видно, як топиться сніг. Він безперервно топиться.
Повертаємося потім сюди.
Ще з зими, напевно. Я мушу спуститися, щоб попробувати сніг рукою. Ніхто не хоче, а я хочу. А там піп Іван, от на цю гору ми виходимо. Піп Іван. Є-є-є-є-є. Тут можна скнуритися. Кнуроматка.
Уявляєш, береш з собою пленочний фотоапарат, робиш фотографії, а потім виявилося, що ні одна не вийшла.
Смотрич.
Смотриш, смотрить.
Смотрить там. І ось так. Зараза, тут голова мені крутиться, я тут так, на такій висоті ніколи не був. Крутій.
Мені дозаду, мені взагалі дозаду все. Себе нормально почуваю.
А тут якийсь дуже о, такий клімат файний, тепленьке повітря таке.
Пара, пара.
І запахи якихось квітів. Розумієш? Запах квітів якихось.
То трава такий запах дає.